Вітаю, друзі! Це YouTube канал «Фокус», де завжди цікава та важлива аналітика для кожного. І сьогодні наш гість – експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Вітаю!
Я вас вітаю також.
Мінцифри просить Національний банк України пришвидшити запуск електронної гривні, аби проєкт запрацював уже цього року, а не дві тисячі двадцять четвертого. Розкажіть, будь ласка, що таке електронна гривня і які її головні плюси?
Ну, дивіться, зараз є концепція тільки, і в мене є е, до деякої міри певний песимізм, то що це стане е, достатньо швидко е, діючим проектом, який може м, добре запрацювати в Україні, але, значить, е, ну от у нас є готівкові гроші, та, які ми маємо в кишені, є безготівкові гроші, які ми використовуємо через карткові рахунки, через там термінали, постермінальну систему, ну там приходимо в магазин, оплачуємо. І е, весь світ зараз працює, ну, Національний банк, зокрема, над запуском е, так званих є-грошей, електронних грошей. Е, це є третя форма існування грошей. Ну от готівкові, безготівкові, електронні. От яка принципова різниця між електронними грошами і безготівковими, які ми маємо на сьогоднішній момент, або, ну, з готівкою зрозуміло. Е, готівкові і безготівкові гроші, вони максимально близькі і працюють по одній і тій самій ідеологічній причині, при механізмі. Е, є Національний банк України, є комерційні банки. Е, комерційні банки відкривають у Національному банку України кореспондентські рахунки, на яких обліковуються всі безпосередні їх операції, а вже самі комерційні банки відкривають рахунки клієнтам. І коли йде е, платіж, то я приношу свої гроші або через безготівкову форму, або готівкову, даю розпорядження е, комерційному банку. Комерційний банк через систему електронних платежів Національного банку України, через сервер Національного банку, відправляє ті гроші в інший банк. Інший банк отримує на свій кореспондентський рахунок ті гроші, вони опускаються його, в його сервер, і там вони вже розподіляються на е, той рахунок, куди я переслав. Ми з вами по досвіду знаємо, що такий процес, ну, займає... Ой, слухайте, і добре, коли один день, а іноді і два, і три дні буває, поки вони там блукають, шукають і губляться і так далі. Навіть в безготівковій формі, в електронній і так далі. Так працює сьогоднішня банківська система, і ми всі з вами дуже сильно прив'язані до е, е, пластикових карток.
Тобто, по суті, всі операції е, в так званій безготівковій формі при розрахунках проходять за посередництвом, окрім банків, ще і великих розрахункових систем. На кшталт Visa, на кшталт MasterCard, е, Express Union. Ну, тобто, в основному Visa, Visa і MasterCard у нас прийняті. Тобто, для того, щоб максимально спростити нам з вами, як клієнтам, оплату по безготівці, були ще придумані оті платіжні системи, які додатково беруть свою комісію, і банк бере свою комісію. Тобто всі з нас з вами користають. Кожен бере комісію за перевод, за е, переведення готівки в безготівку комісія, за переведення готівки в безготівку комісія. Ну, тобто вся ця система активно живе і смачно, жирно їсть з наших з вами кишень. Так це існує сьогодні в усьому світі. Що таке електронна форма? Третя форма. Е, в третій формі банків не буде. Єдиним емітентом електронної гривні є Національний банк України. Е, не буде існувати єдиного сервера. Система електронної гривні буде працювати по системі блокчейн. Що таке блокчейн? Просто, щоб зрозуміло, так? Ну, от як працює нормальна система, та, з єдиним сервером. От є єдиний сервер, і в ньому всі ніби відкривають свої якісь рахуночки. Все контролює єдиний сервер. Блокчейн – це коли єдиного серверу не існує. Коли всі учасники, які приєдналися до цього, до цієї архітектури, виконують функцію маленьких серверочків. Тобто, уявимо собі резинову кульку. Так? Всередині повітря. Але резинова кулька, вона міцна, і в неї повітря не виходить зсередини. Чому? Тому що кожна, е, кожен атом резинової кульки виконує функцію, яка тримає її з іншими атомами. Таким чином ми маємо якусь архітектуру, яка не має всередині нічого, але тим не менше є дуже міцна. Отак працює блокчейн. Тобто кожен учасник контактує, може контактувати з кожним учасником цього, е, цієї кульки без посередництва якогось там центрального координуючого центру. Отак працює блокчейн. Е, так працює блокчейн в криптовалютах.
Тільки е, загальний обсяг е, появи криптовалюти визначає електронний код. Ну, тобто ви зробили якусь певну роботу для ваших е, учасників цього блокчейну, і вам електронний код нарахував як, як, якусь подяку всередині. Оця подяка є криптовалютою, яку ви потім можете передати іншим. Тобто, от ви, наприклад, ну, ми розуміємо, так, щоб ця система працювала, необхідно хтось, щоб хтось витрачав електричну енергію, щоб хтось робив якусь роботу для других, третіх, четвертих учасників цього блокчейну. Оця робота криптокод оцінює і е, подякує у вигляді, ну, там, біткоїна або іншої якоїсь іншої криптовалюти. Е, в системі електронної гривні функцію оцієї подяки буде виконувати єдина точка на цій е, криптокульці. Єдина точка, яка буде називатися Національний банк України. Тобто тільки він може запускати в цю кульку гроші, ну, електронні, от, електронну гривню. Тобто він буде повністю контролювати загальну кількість електронної гривні в цій кульці, в цій архітектурі. Там не буде банків, там не буде банків.
А от,
Тобто людина, яка приєднується до системи є-гривні, відкриває свій гаманець електронний у тій архітектурі і е, в межах цієї архітектури може отримати цю електронну гривню тільки з одної точки – від Національного банку України.
а це може допомогти в боротьбі з корупцією в Україні?
Тобто, ні, ну безперечно, дивіться, в чому ж яка ситуація. Е, оця вся архітектура, вона електронна. І можна ідеально подивитися рух коштів, рух оцих електронних записів від е, моменту е, емісії цієї електронної гривні до вашого гаманця. Тобто електронна гривня потрапила в гаманець там якогось Петренка, так? Умовно, через там якийсь запис. Е, той Петренко, наприклад, отримав матеріальну допомогу, або отримав там гроші на субсидії, або е, ну, просто поміняв свої гривні на електронні. Нема питань. Але е, все це вийшло з Національного банку. І от кожен, кожна операція в цьому блокчейні, вона прописується у вигляді електронного кода. І всю історію грошей з першої секунди емісії її Національним банком в будь-який момент можна подивитися швидко. Ну, головна мета ж тут не тільки боротьба з корупцією, головна мета – швидкість операцій.
І відсутність комісії. Тобто, коли ви знаходитеся в цій архітектурі, і ви маєте на своєму гаманці якісь електронні гривні, і ви хочете розрахуватися за ці, з тими електронними гривнями з якимось там іншим гаманцем, ну, отримувачем, то вам не треба йти в банк, вам не треба нічого робити. Ви напряму миттєво за е, одну секунду зв'язуєтеся з тим гаманцем і йому напряму кидаєте гроші. Все.
От, так, навіть якщо і політична воля буде, наскільки це е, складно буде впорядкувати в життя?
Тобто, прошу, ну, з'явиться третя форма існування грошей. В чому є проблема? Проблема в тому, що м, ті гроші, вони будуть вимагати достатньо е, специфічної і потужної інфраструктури їх використання. Тобто, е, щоб я, наприклад, розрахувався в е, магазині продуктовому електронною гривнею за той чи інший товар, цей магазин має відкрити гаманець в системі електронної гривні. Щоб я розрахувався, потрібно, щоб тримач цього магазину, тримач цього гаманця виставив на всі свої товари ку ар-код, з яким я прийду своїм мобільник, мобільником, це зможу оплатити. Третій момент. У мене має бути цей мобільник, і я сам маю бути учасником цього е, блокчейну. Четвертий момент. Е, ну, ми маємо з вами розуміти, що це добре, коли е, ви і я розумієте, за що йдеться мова, а як пояснити, е, як працює та система для бабусі, ну, це нонсенс, це нереальний варіант, абсолютно. Тобто є однозначно певна категорія людей, які це не сприймуть і робити не будуть, тому що їм буде незрозуміло і незручно. Вони будуть дуже сильно боятися втратити гроші, щось не туди відправити, щось. У нас є категорія людей, яка взагалі живе в готівці. Просто тому, що вони бояться карток. Тим більше ми розуміємо, що ну, гривня буде захищена набагато краще і в ній буде набагато менше шансів, щоб цю гривню хтось вкрав, якийсь злочинець, якийсь аферист, тому що аферисти крадуть гроші через банківську систему, через виявлення там пін-кодів, через виявлення номерів карток і так далі. Електронна гривня буде координуватися, контролюватися виключно Національним банком України. І кожен гаманець буде абсолютно ідентифікований.
Тобто е, бути якимось там чисто умовним Петренком, для того, щоб його зареєструвати в гаманці, треба, про нього буде повністю вся історія, хто він, що він. Тут же з усіх е, реєстрів буде підтягнуто про нього інформація. Тут же, ну тобто, розумієте, от ми маємо з вами застосунок Дію. І один із варіантів започаткування системи електронної гривні планується за активною участю застосунку Дія. Тобто, от так як зараз діє оцей Дія, от вона приблизно таким чином і буде от підтягувати ресурс, підтягувати інформацію. Тобто в самій Дії ніякої інформації нема. Це є механізм, за рахунок якого буде е, матися доступ до всіх державних реєстрів. Таким чином буде забезпечуватися м, якась цифрова платформа для отримання інформації про е, кінцевого вигодонабувача от цій системі. Е, дивіться, тут же ще такий момент. Е, сьогодні, починаючи з шістнадцятого року, практично всі центральні банки світу почали активно впроваджувати ідею електронних грошей. Для того, щоби максимально відійти від впливу комерційних банків на процеси, для того, щоби максимально пришвидшити процес розрахунків, для того, щоб максимально зробити прозорим цей процес і е, удешевити сам процес транзакції. Тому що коли ви платите в межах того блокчейну від одного гаманця на другий, то всі оті посередники, які є сьогодні, карткова система, банк, вона відсутня. Тобто, якщо запрацює добра система електронних грошей, то банки стануть ті, банки можуть мати тільки свій власний гаманець там. Але це буде гаманець користувача, а не гаманець е, того, хто бере на себе ще якихось додаткових клієнтів. Е, тобто так це теоретично має працювати. Знову ж таки, е, це є ідея. Е, перша спроба була зробити в Китаї. Вони випустили е, електронного юаня приблизно десь на два мільярди доларів. Але паралельно вони заборонили рух всіх криптовалют в своїй країні повністю. Е, в тій концепції, що є в Україні, вільне обертання криптовалюти і електронної гривні. Чи можна власну електронну гривню обналічити? От такі ідіотські запитання. Є так звані криптомати. Ну, от як є банкомати, а це будуть криптомати. Але е, для того, щоб Ну, сьогодні вони е, в світі всюди і так працюють е, в межах е, шалених відсотків за їх використання. Тобто, якщо ви хочете обналічити свою криптогроші свої, то ви маєте заплатити від п'яти до десяти, від п'яти до десяти відсотків е, комісії. Тобто сьогодні криптоматами ніхто не користується по одній простій причині – це дуже-дуже невигідно. Тобто в вашій системі електронна гривня рухається, але якщо ви хочете її, наприклад, обналічити або перевести в іншу форму, в безготівкову, то з вас оцей блокчейн, а зокрема от Національний банк України, візьме дуже велику комісію. Для чого це буде зроблено? Для того, щоб між тими системами не було такого прямого переливу, яке би, власне, не давало можливість. Ну, е, ця система, вона, власне, вирізняється. Ну, по суті, сьогодні ми з вами так, коли йдемо в банкомат, коли ми знімаємо готівку, ми платимо якусь комісію. Тут буде така сама комісія, тільки вона буде більша. І ви маєте чітко розуміти, що ви будете втрачати достатньо велику суму коштів, вам легше її використати в межах цієї системи, ну, щоб вона працювала. Має бути якийсь бар'єр між тими різними е, системами обертання грошей. Ну, от приблизно отак, але це є концепція. Планується, що вона буде зреалізована в двадцять четвертому році. Е, має бути надзвичайно великий обсяг інфраструктури зроблений для того, щоб вона запрацювала. Ну, як мінімум, е, ну, от чим цей момент вигідний ще, от, наприклад, для держави, що кошти, які нараховуються на оті е, криптогаманці електронної гривні, вони по кожній копійці, що ви отримали, будуть нести е, не тільки всю історію, але і всі обмеження по призначенню. Ну, тобто, е, держава є одним з учасників оцього, ну, тримач криптогаманця, так? Е, Національний банк України зімітував гривню, яку викупила держава, і от е, Міністерство фінансів тримає в себе на криптогаманці якусь величезну суму гривні. Він дає субсидію вам на житлово-комунальні послуги в межах оцієї електронної системи, е, є гривнею дає. І він на ту гривню, яку вам перераховує, в цьому межах цього криптогаманця зверху має призначення виключно для житлово-комунальних послуг. Тобто у вас на рахунку є гроші, на, не на рахунку, а в вашому електронному гаманці є гроші, які мають чітко цільове призначення. Ви не можете тими і є грошами розрахуватися в магазині, тому що вас не пропустить е, ку ар-код ваш. Тому що там написано виключно для житлово-комунальних послуг. Ну, от така от особливість роботи. Тобто для держави е, буде дуже велика зацікавленість перевести е, всі соціальні платежі, які мають цільове спрямування, ну, от в цю, в цей блокчейн. Е, мінус – це то, що для того, щоб це зробити, треба, щоб оті е, соціально незахищені верстви населення, ті пенсіонери, повідкривали собі ті електронні гаманці. Я не думаю, що це буде легко зробити, тому що я знаю дуже багато людей, які м, користуються мобільними телефонами ще кнопковими, вибачте. А це треба потужний смартфон, який буде, і то складний смартфон, який буде сприймати ті речі, і на ньому, ну, це важко буде навчитися однозначно людям літнім, тому тут теж є питання. І, власне, оце до деякої міри сповільнює процес просування електронної гривні, тому що, дивіться, Національний банк України дає інструмент. А от як цей інструмент буде використовуватися, залежить від користувача. Якщо ви не відкриєте електронний гаманець в системі блокчейну електронної гривні, то ви не зможете нею користуватись. І все.
Пане Олеже,
Примусово хіба вам скажуть, от хочете там отримати субсидію, відкриваєте оцей гаманець. Але треба розуміти, що мають бути якісь консультаційні пункти. Тим більше, так.
Пане Олеже, а чи може це нести е, певну загрозу під час повномасштабної війни? Так? Тобто, коли е, активні процеси діджиталізації е, можуть е, впливати на те, що ворог якимось чином там дізнається персональну інформацію громадян. Е, чи такої загрози немає, не існує і е, дуже будуть серйозні, м, серйозний захист саме Національному банку України?
Е, у вас в мобільнику є застосунок Дія?
Звісно.
Е, ви не боїтеся, що ворог дізнається всю вашу персональну інформацію з цього застосунку? Боїтеся?
Ну, тут, знаєте, таке двояке насправді питання.
Ну? Ні-ні-ні, відповідайте на запитання.
А, ну, певним чином.
Боїтеся? Ну, от так само, як і з цими гаманцями. Ну, тобто, дивіться, застосунок Дія – це механізм доступу до державних реєстрів з певним рівнем захисту персональних даних. Так само будуть працювати оцей гаманець в системі блокчейну.
Це буде, по суті, ну, у вас в вашому е, мобільнику е, буде тільки код вашого гаманця. Все останнє буде в системі блокчейн болтатися. Якщо ви втратите цей код, ви втратите гаманець. Це абсолютно зрозуміло, без питань. Якщо ви втратите мобільник, ви втратите всю інформацію, яка в ньому є. І в цьому є небезпека. Небезпека і втрати інформації через, ну, звичайну недолугість або там несконцентрованість, або ще якась ситуація. Ну, дивіться, а хіба люди не гублять гроші на вулиці, готівку? А хіба вони не гублять свої картки, а потім не знають, а хіба люди не гублять свій пін-код від картки? А потім бігають і не знати, що робити. І в банк йти нема сенсу, тому що банк твого пін-кода не знає. Тобто, все це вимагає роботи і відпрацювання е, оцієї взаємодії всередині системи. Але просто треба чітко розуміти, якщо у вас сьогодні є якась надзвичайно велика проблема, то ви з вашими грошами біжите в банк. Ідете до відповідального працівника і починаєте йому мозолити голову, щоб він вам допоміг розібратися, що там сталося. В електронній гривні вам не буде куди бігти, тому що до вашого гаманця ніхто не буде мати доступу. Якщо щось вам не зрозуміло, ну то хіба вам звертатися до якихось консультантів, напевно, буде механізм, буде якісь консалтери будуть, які будуть віддалено говорити, куди і що там натиснуть, щоб ви доступилися до того електронного гаманця, тому що по-інакшому ви не знаєте, як це зробити. Але безпосередньо з вашим рахунком буде працювати тільки ви самі. Сьогодні в банку ваш рахунок обслуговує менеджер. Якщо щось вам не зрозуміло, ви можете тому менеджеру відкрутити голову. Якщо ми з вами сидимо в є-гривні, то менеджер вашого рахунку – це ви самі. Все. Більше нема нікого. З одного боку, це добре. Ніякий менеджер не зможе допомогти злодію вкрасти ваші гроші. А з другого боку, різко підвищується ваша відповідальність за кваліфіковані дії. Тому що втрата ваших електронних грошей виключно ваша відповідальність. Якщо ви щось забули і десь втратили папірчик, на якому записано якийсь код, куди ви заходили, це ваша проблема, що ви втратили, і це не відновлюється. Хіба відкривати новий рахунок, новий, новий гаманець, хіба відкривати, знову ж таки, проблеми. Тому ще раз повторюю, це абсолютно інакший рівень відповідальності, інакший рівень доступу до діджиталізованих процесів. Це полегшує, це можна в двадцять чотири на сім миттєво перевести любі гроші, це можна по ку ар-коду закрити будь-яку проблематику в три секунди. Але це і відповідальність, це і складнощі достатньо великі. І в мене, чесно кажучи, не є такої дуже великої, дуже великого оптимізму, що це швидко стане вигідним, тому що е, давайте ми згадаємо, скільки років наші з вами співгромадяни пристосовувалися до кредитних карток. Коли у нас появилася система Visa і MasterCard, Visa і MasterCard, ого-го-го, скільки часу пройшло, щоб переконати пенсіонерів, що можна на картковий рахунок отримувати пенсію? Хоча ще дуже багато є листонож, які чисто фізично носять людям готівку. Скільки часу пройшло? Ну от, а ми з вами тільки починаємо говорити за блокчейн. <laughs>
Експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин був сьогодні разом з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та слідкуйте за новинами України та світу разом з Фокусом. В студії для вас працював Максим Добровольський. До зустрічі.